Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу про радника голови Офісу президента України Михайла Подоляка. Історія нинішнього голосу команди Зеленського наповнена драматизмом, комедією і трагікомізмом. У ній і пеньки Януковича, і інформаційне адвокатство на користь кримінального авторитета Юрія Єнакієвського, і переговори з росіянами у Стамбулі. Хто ж такий цей Михайло Подоляк, який від імені держави Україна нині мовить на увесь світ? Зірка Подоляка зійшла у квітні дві тисячі одинадцятого. Тоді він разом із двома адвокатами вийшов на прес-конференцію в УНІАН і заявив: Юрій Іванющенко не є кримінальним авторитетом Юрою Єнакієвським і жодного стосунку до донецької мафії немає.
Мы говорим о том, что человек обвиняет в совершении, умышленном совершении заказных убийств. Вы мне говорите, он должен появиться на заседании парламента. Хорошо, отлично.
Я був на тій вікопомній прес-конференції і на власні очі бачив, як інформаційний адвокат Подоляк облизував соратника Януковича. Як доказ відсутності криміналу у Іванющенка, Подоляк демонстрував книгу «Донецька мафія», де про Єнакієвського ані слова. Свідками цієї ганьби Подоляка на прес-конференції були тодішні мої колеги Мустафа Найєм і Сергій Лещенко, які пізніше стали членами команди Зеленського, а відтак і членами команди Подоляка. Хоча для Михайла цей публічний вихід, очевидно, не був ганьбою. Це був стартовий майданчик до його польоту у велику політику. Від Іванющенка до Януковича, від Януковича до Льовочкіна і Думчева, а вже від них до команди Зеленського у дві тисячі двадцятому. Хоча злі язики плещуть, що Подоляк намагався співпрацювати із блоком Петра Порошенка, але щось там у нього не склалося. Михайло Михайлович Подоляк народився у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у Львові. Там пройшли перші роки його життя. Потім разом з батьками він перебрався до шахтарського міста Нововолинськ на кордоні з Польщею. Коли йому виповнилося сімнадцять, він вступив на навчання до медичного інституту в Мінську. Але після завершення вишу працювати за фахом не став, а подався у молоду білоруську посткомуністичну політичну журналістику. Подоляк писав аналітику та авторські колонки. Публікувався у газетах «Белгазета», «Правда Гайдукевича», «еф ем Бульвар», «Білоруська ділова газета», «Наша свобода», «Час». Тісно співпрацював з легендою білоруської незалежної преси Павлом Жуком. Подоляк безперервно жив у Білорусі п'ятнадцять років, з вісімдесят дев'ятого по дві тисячі четвертий. У дві тисячі другому після задоволення судом позову голови Комітету державного контролю Білорусі Анатолія Тозіка до опозиційної газети «Наша свобода» на п'ятдесят чотири тисячі доларів та особисто до Подоляка на дві тисячі сімсот доларів видання повністю припинило існування.
двадцять першого червня дві тисячі четвертого тридцятидвохрічного Подоляка як українського громадянина видворили з Білорусі до України співробітники ка де бе, саме ка де бе Білорусі, із забороною повертатися впродовж наступних п'яти років до Білорусі. Тоді він працював у газеті «Час». Свої дії спецслужбісти Лукашенка пояснили тим, що матеріали Подоляка можуть призвести до дестабілізації громадянської злагоди і політичної ситуації в республіці. За інформацією «Української правди», перетнувши кордон, Михайло вирушив до батьків у Нововолинськ. До дві тисячі п'ятого в Україні Подоляк не вів публічну діяльність. По поверненні на батьківщину він зайнявся знайомою справою, запустив випуск паперової газети. У випуску номер двадцять два української газети від п'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятого головний редактор видання Михайло Подоляк надрукував власний авторський матеріал під назвою «Таємна вечеря». В ньому він у художній формі із посиланням на якісь йому одному відомі поінформовані джерела заявив: під час виборчої кампанії Ющенка його отруїли близькі до кандидата в президенти Давид Жванія і Євген Червоненко, а не російська агентура через людей того ж таки Медведчука. Подоляка в статусі свідка в справі про отруєння Ющенка викликали на допит співробітники ес бе у та Генпрокуратури. Чотиригодинна розмова зі слідчими передбачувано завершилася відмовою автора статті розкрити власні джерела. Якщо такі, звісно, вони на той час існували, бо текст повністю співпадав із російськими наративами. Ніхто Ющенка не труїв, це він сам з'їв суші, зробив уколи ботоксу, ну і тому подібне. Починаючи з дві тисячі шостого, Подоляк став писати для «Обозрівателя». Спершу як фрілансер, а далі як штатний автор. З дві тисячі одинадцятого і до дві тисячі тринадцятого він шеф-редактор цього ресурсу. «Обозріватель» відкрив Подоляку радість спілкування із Януковичем. Так-так, я не жартую. Михайло опинився у п'ятірці комфортних для Віктора Федоровича журналістів, допущених на екскурсію по загадковому Межигір'ю. Власник «Обозрівателя» Михайло Бродський на той час в уряді Азарова обіймав посаду голови Державного комітету з питань регуляторної політики та підприємництва. Видання «Депо» твердить, що в той час Подоляк був радником і голови адміністрації Януковича Сергія Льовочкіна. Утім, як би там було, окрім Подоляка, Янукович показував стрибки по пеньках і місце для заспокійливого сну в вулику з бджолами у Межигір'ї лояльним до тодішньої влади телеведучим Савіку Шустеру, Євгенію Кісельову, Андрію Куликову, Олександру Ткаченку та головреду найтиражнішої пропрезидентської газети «Сьогодні» Ігорю Гужві. Ніхто з них на тій зустрічі не сказав і не спитав чогось такого, що виявилося б неприємним почесному лідеру партії регіонів.
Подоляк цікавився у Януковича, як зробити простого українця законослухняним і чи готова команда Януковича відповідати на інформаційні виклики.
Как сделать простого украинца психологически готовым быть законопослушным?
Вопрос времени. Это палкой никакой не заставишь человека думать по-другому. Это вопрос времени.
За підсумками екскурсії Подоляк сказав, що Янукович дуже добре розуміє хвороби тієї країни, якою він керує. Чаювання з Януковичем зробило Подоляку гарну рекламу в очах грошових мішків партії регіонів. Окрім Юри Єнакієвського, він співпрацював з групою Льовочкіна-Хорошковського. Революція гідності вимушено відсунула Михайла Подоляка з політичного Олімпу. До президентської вертикалі він повернеться за часів президентства Зеленського. Як встановив рух «Чесно», у дві тисячі двадцятому Подоляк призначався позаштатним радником керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, без права доступу до державної таємниці. Утім, ця обставина не сильно засмутила Подоляка. Він взяв під контроль всю інформаційну політику Офісу президента та консультації безпосередньо Зеленського. Крім того, він готував до телеефірів міністрів українського уряду, щоб їхні тези були скоординовані зі змістами, які просуває президент Зеленський. Подоляк був безпосереднім учасником перемовин України з Росією на початку повномасштабного вторгнення у березні-квітні двадцять другого року. Пам'ятаєте переговори, які спершу відбувалися в Білорусі, а затим у Стамбулі? Чим заслужив таку довіру Подоляк у Єрмака, достеменно невідомо. Видно, гарний такий Михайло інформаційний адвокат. Хоча більшість епізодів із життя Михайла Подоляка викликають багато запитань. Наприклад, про причетність його старшого брата до ГРУ Росії і участь брата у війні проти України. Подоляк Володимир Михайлович народився четвертого лютого шістдесят п'ятого року в місті Кохма Іванівської області Російської Федерації. Помер у п'ятдесят дев'ять років дев'ятнадцятого травня двадцять четвертого у Москві за поки що невідомих обставин. Зі слів молодшого брата, старший перебрався на постійно до Росії у вісімдесят шостому — вісімдесят сьомих роках. Військове звання полковник російської воєнної розвідки ГРУ. Адреса реєстрації – військова частина двадцять два сто сімдесят сім, тобто Академія Міноборони Російської Федерації на вулиці Народного ополчення, п'ятдесят в столиці Російської Федерації. Там готують військових дипломатів і офіцерів Головного розвідувального управління Міноборони Росії. На могилі Подоляка старшого красується вінок від колективу Це Пе Еф – Центру підготовки фахівців ГРУ.
Володимир Подоляк нагороджений медаллю Міністерства оборони Росії, учаснику спеціальної військової операції, яка заснована в серпні двадцять другого року. Ці обставини відрізняються від того, що раніше розповідав Михайло про свого старшого брата. дві тисячі двадцять першого Михайло наголошував на відсутності спілкування з братом. Він казав, що той вже давно звичайний військовий пенсіонер, який живе у Москві. Процитую Михайла Подоляка. Щодо спілкування. По-перше, зараз його практично немає. Тобто на день народження можу зателефонувати і все. І цьому багато світоглядних та організаційних причин. По-друге, не бачу жодного сенсу відмовлятися від сім'ї, навіть якщо ідеологічно ми категорично різні. І навіть якщо я категорично проти будь-якої ворожої для моєї країни ідеології, тим більше сучасної російської. На початку двадцять четвертого року Михайло заперечував причетність Володимира до спецслужб. До ка де бе та еф ес бе мої родичі ніколи не належали, говорив Подоляк. Наші стосунки були зруйновані задовго до початку війни, наголошував позаштатний радник Єрмака в інтерв'ю Наталії Мосійчук. Спілкування між ним та Володимиром, підкреслив він, припинилося дві тисячі сьомого, коли померли батьки. Вони поховані в Україні. Спілкувався з братом Михайло чи ні, на сьогодні це не так вже й важливо. Набагато важливішим є те, що Подоляк-молодший брехав. Питання лише в одному. Для чого? Влітку дві тисячі двадцять другого на той час секретар ер ен бе о Олексій Данілов обурився тим, як Подоляк виходив за межі власної компетенції у заявах військової тематики. Я не розумію, казав Данілов, чому він робить такі заяви. Він представник Генштабу. Я його бачив тільки на пеньках у Януковича. Не розумів, з якого переляку він зараз є голосом армії. Такі речі має казати Залужний, Шаптала. У лютому дві тисячі двадцять четвертого головнокомандувач Збройними силами України змінився. На місце Валерія Залужного прийшов Олександр Сирський. Подоляк все одно продовжував робити заяви і давати публічні вказівки, що і як має робити вище військове командування України. У нас практично мільйон сьогодні мобілізовано. А по лінії фронту ті, хто був безпосередньо у війні, це двісті-триста тисяч. Інші були далеко від війни. Але ж вони є, вони мобілізовані. Мені здається, що одне з ключових завдань пана Сирського – це якраз таки провести аудит, де, хто, як перебуває, і після цього сказати, яка додаткова кількість потрібна. Також Подоляк розповідає про те, за яким саме робочим графіком, як йому особисто здається, повинні працювати Т Ц К. дві тисячі двадцять третього в інтерв'ю Наталії Влащенко радник Єрмака Подоляк поставив під сумнів інтелектуальний потенціал Індії і Китаю. Так і сказав, що представники цих держав не аналізують наслідки своїх кроків, і вказав пальцем до голови. Мовляв, а що ви ще хотіли?
Сказане ним про Індію та Китай миттю підхопила кремлівська пропаганда, аби налаштувати проти України згадані Подоляком держави. Радник керівника Офісу президента не раз говорив, що влітку двадцять третього він вже буде включатися з набережної Ялти. Він запевняв, що його оптимізм щодо звільнення Криму ґрунтується на логіці війни. Подоляк як мантру повторював з інтерв'ю в інтерв'ю про каву у Ялті. Для чого, запитаєте ви? А Бог його знає. Можливо, так дурно на нього вплинув Арестович зі своїми двома-трьома тижнями.
Ми точно за дуже короткий час, шість місяців чи п'ять, чи сім місяців, ми будемо знаходитись в Криму. Так вот, смотрите, я готов на набережной Ялты с вами продискутировать будущее, пятилетнее будущее следующее Крыма.
У травні дві тисячі двадцять четвертого у Львові без погодження з місцевою владою пройшов форум російської опозиції. Від «Слуги народу» на ньому виступав нардеп Олег Дунда, від Офісу президента Михайло Подоляк, який розшаркувався перед російськими опозиціонерами і вибачався за антиросійськість. Це нормально, психологічно це було не дивно, якби цього не було, сказав Подоляк на четвертій хвилині виступу. Сказав, до слова, російською. Доки Арестович працював таким же, як і він, позаштатним радником Єрмака, обоє любили виставляти спільні фото і ходили на ефіри до одних і тих же хороших русських. Після переходу Арестовича в опозицію до Зеленського шляхи Подоляка і Арестовича розійшлися, принаймні про людське око. Як я вже говорив, до замовників Подоляка часів Януковича можна зарахувати голову Служби безпеки України Валерія Хорошковського та керівника адміністрації президента Сергія Льовочкіна. Першим клієнтом Подоляка з групи Фірташа Хорошковського Льовочкіна був власник інвестиційної групи «Тект» Вадим Гриб. Коли Хорошковський з рук Януковича отримав посаду очільника Служби безпеки України, Гриб, за його власними спогадами, став відповідати в цьому відомстві за аналітику. Тільки питання в інтересах якої держави, адже до дев'яносто п'ятого випускник Вищого командного будівельного училища міста Тольятті Вадим Валентинович Гриб спільно з Борисом Березовським розвивав АвтоВАЗ, а також входив до консультаційної ради при президентові Росії Борисові Єльцину із цінних паперів. На парламентських виборах дві тисячі дванадцятого Подоляк відповідав за столичні виборчі округи близьких до Льовочкіна мажоритарників Максима Луцького, Віктора Пилипишина. Проте для Луцького ті вибори виявилися провальними, а Пилипишину більше посприяли не політтехнологи, а продажні члени виборчої комісії та тітушки. дві тисячі тринадцятого під час прихованого конфлікту Льовочкіна з головою ка ем де а від партії регіонів Олександром Поповим Михайло Подоляк обіймав посаду у ка ем де а і у нього був окремий кабінет. Своєю чергою Подоляк консультував Попова і цього не заперечує. Серед інших клієнтів Подоляка були й доволі несподівані з умовно протилежного політичного табору політики, нині покійний Анатолій Матвієнко та його племінник Сергій Березенко. Не без участі Подоляка у дві тисячі п'ятнадцятому пройшло балотування в мери людини нізвідки на ім'я Сергій Думчев. Клієнт обставив усю столицю власними білбордами із зображенням носорога.
Але в силу своєї абсолютної невідомості і невпізнаваності набрав трохи більше трьох відсотків голосів. Те, що він як кандидат на посаду київського міського голови міг би оцінити одним словом – поразка. Для залучених ним фахівців виглядало безумовною перемогою, адже сумарна кампанія Думчева коштувала сто мільйонів гривень. Ідею з носорогом, кажуть, підказав саме Подоляк. У медіаспільноті побутує думка щодо використання офісом Зеленського низки топових телеграм-каналів для поширення необхідних владі наративів. І відповідає за це Михайло Подоляк. Проте докази співпраці Банкової з телеграм-каналами є лише щодо каналу «Труха». Його формальний власник Максим Лавриненко був допущений на одну із прес-конференцій президента Зеленського, що не могло не викликати обурення професійних, зареєстрованих у встановленому законом порядку класичних медіа. До того ж, Подоляк дає Трусі ексклюзивні інтерв'ю і каже, що воно не анонімне. На якій основі налагоджено співпрацю офісу з телеграм-каналом «Труха», на ідейній чи на комерційній, лишається загадкою. Але в політичній площині є він виразно пропрезидентський. На ім'я Михайла Михайловича Подоляка зареєстровано дві фірми – консалтингова група «Медіаексперт» та консалтингова група «Медіа Про Systems». Ці юрособи використовувалися ним для надання платних піар-послуг. Подоляк каже, що формально він ніколи не був там співвласником, бо фактично був е, одним із директорів. Божиться, що з бізнесу він вийшов. Подоляк одружений, має трьох дітей. Разом з дружиною Марією Подоляк у дівоцтві Дамаскіною виховує двох синів і доньку. Марія походить з півдня України, у соцмережах позиціонувала себе як медіаекспертку, а потім як фахівчиню з ресторанно-готельного бізнесу. Теща Подоляка Валентина Дамаскіна у місті курорти Генічеськ Херсонської області до повномасштабного вторгнення працювала державним реєстратором та очолювала управління економіки Генічеської райдержадміністрації. Після виходу на пенсію встигла позайматися курортним бізнесом. На її ім'я безпосередньо на Арабатській стрілці було оформлено пансіонат Полин Азову, село Генічеська Гірка, вулиця Полинна, двадцять три, де окупанти нині розташували своє головне управління М В С Російської Федерації по Херсонській області. Сьогодні Михайло Подоляк позиціонує себе як політичний діяч. Він навіть потрапляє у рейтинги довіри українським політикам. Станом на червень двадцять четвертого, відповідно до соціологічних даних Центру Разумкова, Подоляку повністю або частково довіряють тридцять п'ять цілих вісім десятих відсотка українців. Погодьтеся, за десять років Подоляк зробив карколомну кар'єру від інформаційного адвоката одного із донецьких мафіозі Юри Єнакієвського до людини, яка вирішує державну політику України. Дивись, за рік чи два скочить ще і в міністерське крісло. А поки що він коментує все і всіх, як для зарубіжних медіа, так і для національного телемарафону. На цьому все, друзі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, користуйтеся функцією спонсорства. Все буде Україна!